Привіт, друзі! Ви мене впізнали? Так, я Оленка і хочу вам запропонувати промовляти і відгадувати чистомовки загадки. Шка, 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 маленька сіра мишка. Розумнички, діти. Правильно. Бка, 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 зелена скрекотушка, жабка. Правильно. Чик, чик, чик. Сіру шубку загубив. Зайчик. Розумнички. Чка, чка, чка. Руда хитра лисичка. Молодці. Чик, чик, чик. В лісі загарчав вовчик. Бан, бан, бан. Має гострі ікла кабан. Добре. Мідь, мідь, мідь. Великий бурий ведмідь. Все правильно, ви розумнички, молодці, діти.